Те відлуння, моє серце б'ється, і воно спішить.
Сьогодні на базі Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відбулася перша зустріч наших бійців, поранених, які перебувають на реабілітації, з оркестром Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області в рамках реалізації нашого такого проекту арт-терапії, музикотерапії. Це не перша зустріч. Наші колеги, поліцейські психологи, вже зустрічалися з бійцями на базі нашого кінологічного центру, де проводили каністерапію, а також в художньому музеї, де проводили арт-терапію, де хлопці малювали, пробували себе в живописі. Я знаю, що це їм вдалося. Ось. Ну а сьогодні тут вже в нас в головному управлінні вирішили провести такий перший сеанс музикотерапії.
I got it by beating heart, and I can tell where the journey will end, but I know.
Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Наш оркестр з моменту створення, а це вже 25 років як, є постійними учасниками різноманітних благодійних ініціатив. Ми постійно відвідуємо з концертами сиротинці, дитячі будинки сімейного типу, госпіталі ветеранів війни. Ну і от сьогодні зустрілися вже з бійцями безпосередньо в такому вузькому, теплому, атмосферному такому колі, поспівали українських пісень, поговорили про композиторів українських, про історію музики. Хлопці з задоволенням згадували сьогодні пісні Володимира Івасюка, 75 років якого ми буквально днями відзначали. Ось, пробували себе в ролі вже музикантів, музикували на гітарах. Ось, ну а ми допомагали з колегами, з Максимом і Олею, нашою солісткою. Допомагали як могли.
Далі цю струну дергаємо. Потім слідущу, слідущу другу і слідущу третю. Оп. Це все, що нам треба.
Як дитина, як дитина.
Все.
Наша зустріч, як арт-терапії, так і як сьогодні музикотерапії, відбувається з метою покращення загального, скажімо, психологічного такого стану бійців, з метою їх ресоціалізації. Тому що всі ми знаємо, це загальновідомо, яке величезне значення має саме увага до людей в такому стані, в адаптаційному, реабілітаційному, після поранень, особливо після важких поранень, особливо після поранень, які мали наслідком втрату кінцівок. Ми розуміємо всю відповідальність і важливість цього процесу ресоціалізації, і ми робимо все можливе для того, щоб хлопці повернулися в стрій, повернулися до нормального життя якомога швидше.